Всім привіт! Сьогодні у нас на ремонті автомобіль Chrysler дві тисячі п'ятий рік. Не знаю точно, як тут називається він. Да, вроді би Chrysler. М, Інформації на цю машину вообще у мене на програмі вообще все відсутні, любі схеми. Даже схеми запобіжників. Ну що, е, сьогодні будемо боротися з утечкою току. Дуже сильно розряджається акумулятор. Дивіться, я підключаю. От, зараз робив в салоні магнітола. І у нас, бачите, плюс-мінус чотириста міліампер. Ну, дуже завишено в машині, що спотребляє доволі. Е, я знайшов предохранитель, який я витягую, і у нас утечка пропадає. Але перестає робити е, блок комфорта. Далі центральний замок. Вот тут пише у нас, де цей предохранитель. Так, а ну ми зараз подивимося. Вот цей предохранитель, бачите, на десять ампер. Так, от, тут хоча б десять D показано, що він має бути п'ятнадцять ампер. Що воно, від чого, ніхто не знає. Дивіться, всі предохранителі підписані. А це як на зло, на зло взагалі нічого. Я би вже англійську трошки вчу, але є переводчик. Ну, тут реле стартера от є, це А Б С, реле стартера. A S L, це главне реле теж у нас буде. А S L, ні, ні, це не главне реле. Так, да. От така схема у нас машини. Е, З чого почати, я не знаю. М, Поки що не знаю. Ну, давайте будемо щось шукати. Е, Дивіться, я витягаю цей запобіжник. Вот. І утечка току у нас попадає. От, я її відкрив, від, відключив. І бачите, зараз воно помаленьку, і блок у нас якийсь засипає. Бачите, все в нулі. Так не має бути. Ми обесточуємо повністю всі блоки. Не знаю, що цей запобіжник за що відповідає. Ну, суть не в тім. А, Я плюс-мінус догадуюся, в чим причина. Дивіться, я кладу назад запобіжник, так? От, я поклав. Е, Я відключив, е, чесно так, я виключу тестер, вона й не садиться. Давайте подивимося, це проблема у нас в салоні. Я її вже почти знайшов, якщо це воно. Так, я зняв е, от, оцю защитну панельку. Я відключив дверку. От, бачите? Відключив дверку, тому що коли відкриваємо дверку, то блок нам е, комфорту чи зумер панельки, то він дає сигнал, що у нас постійно дверка відкрита. Хоча при виключеному зажиганні, то має зникати з такого блока, має пропадати питання, він би не мав би це показувати і робити. Давайте я підключу цю, і машина починає зразу пілікати. Е, Втім діло, що дивіться, от пробіг Він постійно світить. Я дивився відео в інтернеті одного, що це не має так бути. Ну, не знаю, що є. Ну, проблема в тім, що в нас е, клема п'ятнадцять не відключається. У мене дуже великі подозріння на замок. Не просто великі, а дуже великі підозри на замок. Тому що так як одне положення не відключається. Давайте я попробую. Ми зараз наживемо фішку, і я вам все покажу. Покладу дверну фішку. Я май дурних роз'ємів не бачу. Будьте уважні, що тут, бачите, воно ще. <laughs> Дивіться, воно ще витягується, бачите, спочатку такий штир, от через село проходить, а далі ви зможете стягнути роз'єм. Не знаю, хто це придумав, але я такого, роз'єм... такого я ще ніде не бачив. Щоб розікласти цей роз'єм, потрібно <laughs> витягнути цей штир. І тоді цей, добре, що я це побачив, бо мав поламати фішку. Ну нічого, кладемо фішку на місце і побачите, що буде. Так, дивіться, увагу зверніть. Чому я відключив дверну дверку? Я думав, що у дверки яке щось є замикання десь у проводки. Тому я відключив її. Дивіться, я підключаю. Вот. У нас при виключенні ключове, і коли він витягнений, то блок комфорта не должен вообще срабатувати. Все, вот полностью все срабатывает. Вот так. Питание висит, клеммы п'ятнадцять. Запитано повністю всі блоки. Не знаю чого. Дивіться, там якийсь трансформатор хитрий. Що це таке? Це технологія. Да, ну, е, чесно, інформації на цю машину дуже мало. Тут дуже серйозні блоки. Ну, машина серйозна, чесно. Дивіться, тут один блок, а там блок, бачите, далі сидить. От його названня, що там пише, я не знаю. Подивимося. Так, що там модуль? Модуль, це контрольний модуль, але чого? Так, ага. Це, напевно, що є блок основний повністю електроніки, да. Оце він і є. А цей подрульовий маленький блок, що це за блок? Ні, це якась фішка. Оцей блок і є, чи все через нього проходить, от він. Да, там і центральний, і комфорт. Так, ну що, кладемо на місце і дивіться, яка у нас що робиться. Вот я підключив фішку. Так. Так, ну вот. Вот таке. Закриваємо дверку.
Немає, дивіться. Повністю зараз все виключено в машині. У нас не включається нічого. Так, от наша магнітола. Бачите, все обесточено. От включення кнопки. І все у нас обесточено. Я відкриваю дверку. І тут дверки такі, якби мають по сто кілограм. Так, давайте подивимося до ключа. Ну, не будемо зараз через тест робити це. Так. Отак, триста, чотириста міліампер. триста сімдесят, було більше, навіть п'ятсот сорок. Якийсь блок, знаєш, засипає. От так. Що зараз робити, то я зараз просто стягую фішку. Я можу е, скинути питання з блока, то ну, немає розпіновки. Чим пользуватися, не знаю. Вот так поки що. Ось з того блока би стягнути основне питання. І тоді ми буде, ну, щоб розпіновка була блока, хоча б як на нього питання йде, то можливо це сьогодні би рішилося. Так, ну що далі робити? Давайте. Мене дуже цікавий цей замок. Я думаю, що це у нім причина, ну щось, бо він не вертається у нас. Що тут за фішка в нас? Так. А ну я попробую стягнути фішку. Так, я щось ковиряв. О, вам треба буде цей штир витягнути червоний. Мої роз'ємів до них ще я не бачив в житті. А ну як цю фішку далі стягнути? Я щось тут ковиряв, тільки що не годен стягнути. І... О! Бачили? Я стягнув з замка фішку. З замка. І все одно у нас воно квакає. А ну попробуємо ми закласти назад. Да, і дивіться, відключило. Да, проблема, ребята, в замкові. Так, подивимося, що у нас тут. Посидимо пару минут, нажму паузу, подивимося, чи заснуть блоки. Так, поки що у нас чотириста міліампер, ну це дуже багато. Так, от, триста дев'яносто. О-хо-хо-хо. Щось поки що нічого не відключається. О! Бачили? Зараз п'ятдесят міліампер пішло. Ну це нормально. Ну, ну яка причина в замкові, поки що я бачу. Не відключає скорше положення якось А Ц Ц режими якісь, щось у нас уключ. Машина, звісно. Останній раз у мене вона, це сто процентів, навіть мови нема. Ні схем, взагалі, тут підписані релюшки підписані, предохранителі не підписані. Боровся з утечкою, утечку устранив току. Проблема була в зам... у контакті замка зажигання. Коротше, склав усе і машина не заводиться.
М, Просто не заводиться. На Мозги на связь не виходять. Знайшов е, предохранитель згорівший, не знаю від чого. Замінив, далі машина не заводиться. Немає реакції на ключ. Е, замок розбирав геть, бо тому що одне положення заклинивши, і він постійно був включений. А зараз проблема. м, Шукаємо цей жовтий провод, який не доходить до монтажного блоку. Не знаю, що зробилось. Головне, що я машину заводив. Е, Коротше, зараз машина не заводиться з ключа. Е, Реле розмикає головне. Е, Точніше, реле розгрузочне відключає світло, це все, ну, все як має бути. Оцей жовтий провод йде через фішку. Я не знаю, чи знімати скоріше фішку оцю, чи що робити, не знаю. Ну, ця машина дуже дивна, чесно. Е, ну, така, ну, і- що розйоми такі, що нереально. с- Не, с- не, ну, поки що я мовчу. Дивіться, ви маєте оцей розйом відкласти в бік, і туди воно відключається. Так само тут я це все розкривав, тому що не шукав, чому дуже сильно у нас блок комфорту, коротше, не відключався, постійно на нім питання. Блок знаходиться у нас там. Е, Доволі машина оборудована і дуже цікава. Сх- За що того, що інформації на ній взагалі нема. Так як, не знаю, з другої планети ця машина. Ну, нічого, будемо шукати. Зараз підіймаємо монтажний блок і шукаємо оцей жовтий провод, що з ним є, чому у нас не доходить він до монтажного блока. Так, зверніть увагу, які тут фішки цікаві. Я ще таки не бачив роз'єми, відколи роблю. Е, я далі воюю за цей провод жовтий, тому що щось не доходить у нас з ключа сюди, я не знаю. Вроді би проводка ціла. М, Поки що не знаю. І не бачу нічого окисленого. Оцей пін. Це буде раз, два, от він третій. Він третій у нас. Зараз я кладу сюди голку. Не он поняти, чи в блокове щось є, чи що, що є, я не знаю. Фу, я склав все вже машину, хотів, бо друга чекає. І дивіться, я вже сьогодні півдня порпаю за одного проводка, бо розбирав опять все кому руля. М, да. Ну, давайте будемо далі. Оцей жовтий провод йде нас до того роз'єму і потім йде до ключа. Коротше, рішення <laughs> роблю коротке. Проселяю трос, попри трос провод, який буде вправляти релюшкою. А, Тому що є в косі. Е, Не знаю, може є і більші проводів там десь, або фішка перехідна. Я не маю коли розбирати це все. І поки що буде так. Я до жовтого проводу підпаюсь. Хоч це колхоз, ну, поки що так. І там теж в салоні дещо перероблю, бо інакше ніяк. Я не маю бажання це все розбирати. Дуже машина неудобна, неуклюжа, вообще туди нема ні руку не запхати. Вообще, ну, доступ, звісно, не кажу.
Ну, будемо робити. Ну, дуже машина оборудована. Я не знаю, це англійська чи що це за машина. Дивіться, тут навіть є подогрів лобового стекла, бачите? Ну, прикольна машина і дуже тяжка така, ну, качественный салон. Интересно. Ну нічого, робимо далі. Так, ну що, все доскладав. Ось закрив монтажний блок. Ну от мій провод. Я його їму зараз на кембик, хоч в одному місці. Отут десь. Ну, пробуємо заводити. Так, изначально от машину я відкриваю, вона зразу піщала. Якби вставлений ключ. Ну, все, будемо пробувати. Ну, качественный пластик. Так, пробуємо. Включаємо перше положення, друге. Насос качає і пробуємо заводити її. Ролики свистя. Ну, браки нас тормоза лиш поки що. Або накладки, або жидкость. Все, так вроді все хорошо. Ну, мотор трошки тут робить ужасно, але нічого. Все, отака машина. Дуже даже цікава. Інтересно. Ну, замок я так змастив, що він дуже легко ходить. Все, всім дякую за увагу. Такий у нас ремонт. Ну, доволі дійсно оборудована машина. На дві тисячі п'ятий рік, я думаю, що це забагато таки.